Витратила гроші з картки. Прийшла на потяг навіть завчасно, тобто я нагулялася. З мене цих шоу вистачить. До речі, хотіла, крім корони, вам показати ще сади Феміріади. Ви знов на Штадельхофені, поруч з технологіями, поруч з каміннями, металом, конструкціями такого роду. Зроблено, ну, просто вщент для комфорту людей. Ростуть такі сади, там виходиш там в парк, можна посидіти. Ну, я вже не піду, не хочу. У мене автобус, тобто потяг внизу буде. А тут отак от перехід. Можна поверху перейти, можна внизу. Внизу до дофіга всяких крамниць, як завжди. Вся продовольча інфраструктура зазвичай знаходиться, в принципі, як і у нас. Але в метро у нас для цього не пристосовано. У нас перехіди просто, і вони забивають ці перехіди своїми ларьками. Це не або як в Києві, да, цей, ну, не знаю, мені не подобається. Тут по-іншому це зроблено. З розумом. Ну, звісно, якість, ціни це на порядок вище, тому ось так от. Так що такі от красиві разом з бузком, до речі, цвітуть. Я не знаю, як називаються. Такі от квіти. Мені подобається. І ними обробляють дома теж. Висячі паркхаус, променади. Ой, життя вирує, зупинка Штадельхофен. І сади, квітіння поруч з технологіями, металом, камінням поруч. Воно дуже, дуже все так поєднується в них класно, бо вони за природу. О, дивіться на це ведро, <laughs> воно варто уваги. <laughs> Що вони підтягують на ньому, цікаво. <laughs> Не, може, на даху хтось там живе. Ну, це погана частина, <laughs> але вона є. Вона доволі непогано впакована все. Recycling, PET recycling. Бачите, це в наші всі пляшки. Вже, до речі, як тут влаштовано, тут А тут нема, як в Німеччині, да? Ви там переплачуєте за пляшку. Ну, тобто вона входить в вартість, потім ви повертаєте цю вартість в Лідлі чи не. Тут теж все прикріплено до магазинів, вони відповідальні за товар, який продають, тобто за його переробку також. Це правильно, логічне поєднання. І тут так само, тут вартість не входить, але магазини відповідають. Тобто це Куп, як ви можете бачити, популярний тут магаз. І він фасує ресайклер. Також це в Лідлі є і є в Алді, найбільш популярний в Цюріху магазин. Мігрос теж є. Ось, але Мігрос алкоголь не продає, корони в ньому нема, <laughs> а тому мені не цікавий Мігрос від слова взагалі. До речі, Мігрос теж мережа, і вони навіть Schule у них є, тобто школа. І, тобто при магазині вони влаштовують там, бо виховують, тобто дають освіту людям відповідних спеціальностей. Ну, навіть у мене мама ходить в німецьку школу. Німецька мова, але таке якість, знаєте, залишає бажати кращого. Ось такий класний провулочок там. Давайте з вами ще подивимось, у мене є ще трошки часу. Зверху, як воно тут все. От і це. Це Алді, в якому я все купила. Там дуже зручно зайшла, швиденько купила і побігла на зупинку. До речі, це єдиний місце, тобто Цюрих, де сьогодні працює крамниці. Сьогодні ж неділя, вони взагалі не працюють. Це ще одне відкриття наше, <laughs> коли ми сюди приїхали. Ні, ну ми знали до цього, я пам'ятаю, і в Відені, коли були, в Чорногорії, також так було. Ой, ось так. Ну все, буду спускатися вниз. Залишайтеся на проводі. Хоча так, мені ж треба дві руки. Що будемо робити? Будемо відкурковувати пакет Цюріх, пакет Мігросу, грузити товар, щоб мене не було видно. Що я така файна дама з трусами, я не брешу, я з трусами <laughs> на сумочці і з пивком в руках. Так що мені треба трошечки. Так, от ціна, до речі, Блін, незручно це все. Як ці блогери підлаштовуються під ці. Ось чек. Оце я купила тільки корони. По франку, виходить, за штуку. Я вас так поставлю і запакуюся зараз. Бо мені треба йти вже. Запаковуємося. Чорт, я вже не встигаю, 27 хвилин. Ёпересете. От мені тільки чим за вдруг мене неправильно часи. Це ж міна, мабуть, паде вже. Так, товариші, я опять бігу. Що в мене за характер такий придурочний? Блядь. Ой, Боже, ну чому я завжди біжу? Ну чому я завжди біжу? Ну чому я такий придурок? Точно, мій. Фу. Короче, перший клас. Це мені туди. Ой-ой-ой-ой. А другий де стоїть? Zweite? Ну. Так, мене зараз ще штрафують за перший клас. Вибачте. Ой, горе, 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 горе. Зараз мене як захоплять.
Aber dort sitzen, Miro.
Sorry, Sorry, sorry.
Ja. Ja, Achtung, Tür.
От, бачите, ми в другому. Achtung, Achtung. Entschuldigung. О. О. Це що ж перший? Ми досі в першому класі. Який жах. Це ж мене можуть арештувати. Тільки так.
Мама, давай пока.
Так, наші на борту. А ну, haben Sie? Entschuldigung.
Entschuldigung.
Ой-ой-ой. Ну що? О.